Ви ж бачите, що ми обкладені дуже багато великою кількістю паперу, але воно папір доти, поки не поставить командир частини, начальник штабу свої резолюції, підписи, печатки, все як має бути.
До повномасштабної війни жінки не були настільки затребувані в армії. Я довго шукала, куди можна піти служити. А потім воно саме мене знайшло.
Писала контракт я 25 січня минулого року. До того працювала у Вижницькому військкоматі 26 років. Наразі зі мною служать, а я з ними, мої колишні призовники. Наразі вони вже досягли і звання офіцера, і гідно себе показують. Тобто я рахую, що строкова служба зіграла в їхньому житті дуже велику, позитивну, гарну роль.
Ми збираємо, аналізуємо інформацію, подаємо цю інформацію вищому командуванню. Робота не є важка, якщо ти її знаєш. Коли ти вже влився в це все, зрозумів, як це все працює. Об'єм просто великий, не завжди одна людина з цим може впоратись, але, слава Богу, у нас дуже класний колектив, ми одне одному завжди допомагаємо.
Все життя я мріяла бути військовою. Ну, в той час батьки не наважувались мене відправити на навчання в військовий заклад. Головним завданням групи персоналу це є облік особового складу. Записи беремо в військових квитках, оформлення різного роду довідок, відпусток, відряджень.
Збір інформації – це означає збирати інформацію по всьому. По особовому складу, по зброї, по логістичному забезпеченні. Це постійне спілкування із командирами підрозділів, із начальниками служб.
Жінка, військовослужбовець, вона стоїть на рівні з чоловіками військовослужбовцями.
Особисто на собі якоїсь нерівності я не відчула. От скажу чесно, не відчула. Ну, можливо, нас трошки більше оберігають.
Вона може бути як і штабним, як от працівником військовослужбовцем, так вона може бути і стрілком, кулеметником, будь-яку може посаду займати, ну, згідно того, що вона відчуває, що вона вміє.
Ми виконуємо так само роботу, ми так само не спимо ночами, ми так само пропускаємо свої сніданки, обіди для того, щоб це все швиденько зробити. Ну, моя мама не була дуже рада цьому, але вона поставилася із розумінням. Знаєте, я недавно з нею розмовляла, і вона сказала, що мій покійний тато пишався б мною.